Тільки у Кривому Розі нараховується двісті одна тисяча чотириста чотири пенсіонери. Найчисельнішим є найбільший у місті Саксаганський район. Тут обслуговується сорок три тисячі людей похилого віку. Фахівці цього відділення пенсійного фонду відзначають, за червень управління виконало план із надходження власних коштів. Всі виплати проведено вчасно.
За червень місяць наше управління виконало план з надходження власних коштів на сто тридцять відсотків. За рахунок цього було забезпечено своєчасну виплату пенсій всім пенсіонерам району з урахуванням підвищень по всім законам України.
Велика увага приділяється в управліннях пенсійних фондів і особистому прийому громадян. Здебільшого клієнти цікавляться перерахуванням пенсій. Найактивніші відвідувачі – військові пенсіонери. Спеціалісти нагадують, прийом ведеться щодня, тому можна отримати консультацію в будь-який зручний час.
В червні поточного року було призначено сто шістдесят п'ять нових пенсійних справ, зроблено триста сорок індивідуальних перерахунків пенсій. Середній розмір призначених пенсій в нашому районі з урахуванням підвищень та грошової матеріальної допомоги складає тисячу сімсот вісімдесят п'ять гривень на кожну особу. За червень місяць на особистий прийом до управління звернулося тисяча сорок п'ять громадян району. Кількість письмових звернень значно зменшилась до нашого району.
Все більш популярною стає в Україні форма роботи зі зверненнями громадян за допомогою веб-порталів. Хоча більшість клієнтів пенсійних фондів віддають перевагу особистій консультації, спеціалісти активно пропонують цю послугу як родичам пенсіонерів, так і тим, хто ще тільки готується до заслуженого відпочинку.
Через веб-портал можливо отримати інформацію про розмір нарахованої пенсії, про накопичення особистої відомості персоніфікованого обліку щодо вашої особи, всі, про всі зміни та доповнення в пенсійному законодавстві. Для того, щоб зареєструватися на веб-порталі, вам необхідно звернутися в районне управління пенсійного фонду, при собі мати паспорт громадянина України та ідентифікаційний код. На сьогодні в нашому управлінні на веб-порталі зареєструвалося сто сорок три пенсіонера.
Робота управлінь пенсійного фонду у Кривому Розі ведеться у звичному режимі і, як підкреслюють спеціалісти, причин для хвилювань у пенсіонерів немає. До речі, Пенсійний фонд України розпочав фінансування липневих пенсійних виплат. За інформацією Міністерства соціальної політики, вже спрямовано кошти в розмірі майже шістсот тисяч гривень. Суми продовжують надходити, так що виплати пенсій в поточному місяці проводитимуться згідно графіка з четвертого до двадцять п'ятого липня.